Вітаю вас! З вами БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про групи крові. Група крові – це класифікація крові людини за наявністю або відсутністю певних антигенів, аглютиногенів на поверхні еритроцитів та відповідних антитіл до них аглютинінів у плазмі крові. Отже, аглютиногени та аглютиніни. Аглютиногени – це білкові молекули, які розташовані на поверхні еритроцитів. Саме вони визначають групу крові. Найвідомішими системами групи крові є АБ0 та резус-система. Аглютиніни – це антитіла, які циркулюють у плазмі крові, а вони специфічні до певних аглютиногенів. Наприклад, якщо у людини група крові А, то й в її плазмі будуть антитіла до антигена Б, аглютинін бета. Просто запам'ятайте, у крові не може бути одночасно А і альфа, Б і бета. Тут навіть розбиратися не треба, що таке аглютин, аглютиноген, просто за літерами зрозуміло. А що, якщо будуть одночасно, то відбувається склеювання еритроцитів або процес, який називається аглютинація. Що ж це таке? Коли крові з несумісними групами змішуються, антитіла аглютини одного донора взаємодіють з антигенами, аглютиногенами еритроцитів іншого донора. Це призводить до склеювання еритроцитів, що і називається аглютинацією. Чому це небезпечно? Аглютинація еритроцитів може призводити до закупорки дрібних судин, руйнування еритроцитів та вивільнення шкідливих речовин у кров. Це може спричинити серйозні ускладнення, аж до летального результату, оскільки судини будуть забиті і кров не буде поступати в органи, в тому числі і життєво важливі органи. Розглянемо групи крові у вигляді таблички. Перша група, або нульова, там, де антигени на еритроцитах відсутні взагалі, тобто немає ні А, ні Б, а антитіла у плазмі є і альфа, і бета. Друга група крові, або А, це де присутні антигени на еритроцитах А, а у плазмі, відповідно, є бета, тому не склеюються вони. Третя група крові, або Б, це група крові, де на поверхні еритроцитів є Б аглютиногени, а аглютиніни є, відповідно, альфа, і тому не відбувається склеювання еритроцитів. Ну і четверта, де є аглютиногени А і Б, а аглютини у плазмі взагалі відсутні. Немає ні альфи, ні бети.
Що ж означають ці позначення з таблички? Антигени, аглютиногени – це білкові молекули, які розташовані, знову ж таки, вище було сказано, на поверхні еритроцитів. Саме вони і визначають групи крові, тобто або є, або їх нема, або є обоє. Антитіла, аглютини – це білкові молекули імунної системи, які циркулюють у плазмі крові. Вони позначаються або альфа, або бета. Вони специфічні до певних антигенів. Якщо внести в організм еритроцит з певним антигеном, антитіла можуть злипатися. Відбувається аглютинація. Тобто, якщо є А антиген і аглютин альфа, тоді відбувається злипання. Або якщо є Б антиген і аглютинін відповідно бета, то також відбувається злипання і відбувається вище зазначені ускладнення, про які ми казали. Чому важливо знати свою групу крові? Переливання крові. Перед переливанням крові обов'язково визначають групу крові донора і реципієнта. Несумісність груп крові може призвести до аглютинації еритроцитів і розвитку трансфузійних реакцій. Вагітність. Сумісність груп крові матері та плоду має важливе значення для запобігання гемолітичної хвороби новонароджених. Трансплантація органів і тканин. Група крові також враховується при трансплантації. Що таке донор, що таке реципієнт? Донор – це людина, яка добровільно віддає свою кров або її компоненти, там плазму, тромбоцити тощо, для переливання іншим людям, які цьому потребують. Донори є справжні герої, адже їхня кров рятує життя тисячам людей. Реципієнт – це людина, яка отримує донорську кров або її компоненти. Реципієнтами є люди, які втратили багато крові внаслідок травм, операцій або мають захворювання крові, що потребують переливання. Універсальний донор крові – це людина з першою групою, нульовою. Вона є універсальним донором еритроцитів, оскільки на її еритроцитах взагалі відсутні антигени. Ні А, ні Б немає. І там вже не важливо, що в плазмі альфа, бета, якщо немає на поверхні еритроцитів ні А, ні Б, не буде аглютинації в будь-якому випадку. Універсальний реципієнт, тобто той, кому переливають кров, це людина з четвертою групою крові. Оскільки в її плазмі відсутні Аглютеніни і альфа, і бета відсутні, їх взагалі там немає. Тобто, хоча на поверхні еритроцитів є обидва антигени, а плазма вона ніяк не буде причиною аглютинації. Важливо знати, що хоча люди з нульовою групою крові вважаються універсальними донорами еритроцитів, а люди з четвертою групою крові є універсальними реципієнтами, ідеальним варіантом є переливання групи крові цієї ж групи. Крім системи АБ0, існує ще одна важлива система груп крові – це резус-система. Резус-фактор – це антиген, який може бути присутній на поверхні еритроцитів. Резус-фактор – це білкова речовина, яка може бути присутня на поверхні еритроцитів, наявність або відсутність цього білка і визначає резус-фактор. Якщо він є, резус-фактор позитивний, плюс, якщо немає – мінус. Вперше ця речовина була відкрита в крові мавпи, що на латині мала назву макака резус.
Оце поворот.
Звідси й назва білка – резус-фактор. Що ж таке резус позитивна і резус негативна кров? Резус позитивна кров Rh+ означає, що на еритроцитах людини є оцей самий білок резус-фактор. Резус негативна Rh- означає, що на еритроцитах людини відсутній цей самий білок, який називається резус-фактор. Резус-конфлікт. Ну, що таке конфлікт, ми розуміємо. Резус-конфлікт – це імунологічна реакція організму матері на антигени еритроцитів плоду, які відрізняються від її власних. Ну, зокрема, ми бачимо на малюнку, якщо у плоду є резус плюс, а у матері є резус мінус, <laughs> імунна система буде атакувати такий плід. Чому? <laughs> Тому що такий білок, як резус-фактор, він не властивий організму матері. А отже, імунна система чужорідні білки знищує, ну, в тому числі і цей білок резус-фактор разом з еритроцитами, що може призвести до смерті плода. Як же запобігти цьому резус-конфлікту? Профілактичне введення анти-Д імуноглобіну. Це препарат, його вводять резус-негативним жінкам після пологів, абортів або інших маніпуляцій, пов'язаних із ризиком потрапляння крові плоду в кров матері. Ретельний контроль вагітності. Регулярне спостереження за вагітністю та проведення необхідних аналізів дозволить своєчасно виявити резус-конфлікт та вжити необхідних заходів. Важливо визначати резус-фактор. Зокрема, при плануванні вагітності. Парам, які планують вагітність, рекомендується заздалегідь визначити свій резус-фактор. Переливання крові для забезпечення безпеки цього переливання, оскільки треба визначати не лише групу крові АБ0, а і, звісно, резус-фактор, щоб уникнути конфліктів. Трансплантації органів і тканин. В органах і тканинах є кров, а отже ця кров може взаємодіяти з кров'ю репацієнта. І звідси знову ж таки можливі конфлікти, тому і групу крові визначаємо, і резус-фактор також визначаємо. Дякую за увагу. Вподобайки, коментарі вітаються. Якщо є можливість стати донором, станьте ним. Адже це врятує багато життів. Ну, я би, звісно, також би став донором, але у мене є гепатит. А у людей, які хворі гепатитом, кров не приймають на переливання. Якщо нема протипоказань, то, звісно, це дуже вітається спільнотою країн, а саме донорство, оскільки дана дія, вона і омоложує організм ваш, оскільки кров відновлюється, ну і плюс рятує чужі життя. Особливо в нашій країні, де нагальна потреба дуже велика в донорській крові. І особливо на фронті. Тому дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей, бувайте!